Вітаю вас! Сьогодні варимо англійський портер, справжнє зимове пиво. В автоматиці вибираємо режим затирання, тобто оцукрення маємо кількість пауз 3, варка виключено, охолодження виключено, це не використовуємо поки що ще. Далі температура першої паузи на 65 градусів, 60 хвилин. Далі 70 градусів, 10 хвилин, так і є. І наступна пауза mash out буде у нас 78 градусів 5 хвилин. 5 хвилин. Далі готовий до роботи. Температура у нас вже майже 60 градусів. Я що зробив? Я нагрів воду спочатку в ручному режимі, тепер робимо затирання в автоматичному. Старт. Так працює циркуляція, отакий моторчик. Звичайний китаєць, просто от трубка, циркуляція, бункер. Про нього пізніше розкажу. І от автоматика працює. Тобто температура зараз піднімається до 65 градусів і буде витримуватись пауза. Температура в нас 64, майже 65 градусів. Вносимо солод. В бункер, не поза бункер, а саме в бункер вносимо. Солод зараз зіб'є трішки температуру води. Але оскільки ми вносимо його поступово і в нас є циркуляція, бачите, палений солод тут є трішки. От, він такий чорний-чорний. Такі набори для пива, як і солод, сам, ну, просто інгредієнти для пивоваріння, для дистиляції, от куби, автоматику від Перваченка. Це все можна придбати в магазині CraftStore і набагато, набагато більше. Запрошую, посилання буде в описі. Температура була майже 65, 64,9, а зараз 64,2. Тобто вона зараз все одно підніметься. Автоматика все робить автоматично, вона сама піднімає температуру.
Як бачите, автоматика дуже чутливо на все реагує. Тут щуп цей, він отакий щуп використовуємо, він дуже гарно працює, чутливий. До 6 градуса він відчуває. І от автоматика регулює автоматично повністю все сама. Вона піднімає температуру, коли це потрібно. Тобто, коли у нас зараз йде нагрівка, потім, коли температура досягне 65 градусів, вона буде її підтримувати. Тобто тен буде автоматично включатися і виключатися, коли потрібно. Все. І те саме з наступними паузами. Воно потім підніме температуру, витримає, знову підніме, знову витримає, і потім все вимкне автоматично. Тобто, фактично, на такому обладнанні можна натиснути декілька кнопок, і все автоматично воно саме за вас зробить. От, чули, як цикнуло? Це автоматика показала, що температура піднялась до 65 градусів, бачите, 65,1, і вже пауза, пішов відлік. Поки що немає ще хвилин, але вона зараз тут буде. Хвилина, 2, 3 і так далі. Два слова про інгредієнти, які використовуємо. Використовуємо солод пивоварний Pale Ale, солод Cara Aroma, солод Special B Castle Malt і Chocolate Wheat Weyermann. Тобто оцей Chocolate Wheat — це переважно у нас буде якраз і колір. Ну, не тільки. Бачите, тобто ще є пшеничний солод. Хміль Bullion UK і хміль East Kent. Дріжджі верхового бродіння, тобто це, звісно, що Ale. Три паузи, ну, дві фактично паузи і mash out. 65 градусів 60 хвилин, 72 градуси 10 хвилин і, звісно, що 78 5 хвилин. Варка 60 хвилин, два внесення хмелю. 10, перша хвилина і 10 хвилина до кінця, тобто 50 хвилина. І все. Як бачите, пиво вже починає діставати свого кольору, такого повністю коричневого, такого коричневатого, але воно зараз буде повністю чорне-чорне, як ніч. Це портер англійський. Справжнє чорне темне пиво. Я переважно варю темне пиво, бо мені більше темне подобається. Я трішки буквально помішую, не сильно, дуже легенько, бо фактично воно помішувати і не потрібно, щоб утворювався фільтраційний шар. Але я так звик легенько ще помішати. Температура у нас тримається на рівні 65, ну практично 65,1 градуса. Автоматика, бачите, тримає все сама, абсолютно. От, бачите, пиво вже дістало практично свій колір. Це вже він такий темний і буде. От, бачите, який чорненький. От маємо 59, зараз температура, пауза закінчиться і почнеться наступна пауза. От вже пішло. Пауза номер 2. Температура почне зараз підніматись до 72 градусів.
Друга пауза почалася. 72 градуси, як бачите. Оцукрення у нас вже майже завершено. Дві паузи провів, зараз буду витримувати третю паузу на температурі 78 градусів. Точніше, вже мішав. Це не можна вважати паузою, це просто ми знешкоджуємо ферменти при температурі 78 градусів. Бо от чим нижча температура оцукрення, тим більше зброджуваних цукрів ми витягуємо, чим вище, тим не зброджуваних. Тобто, які не зможе з'їсти дріжджі, і пиво буде солодше. І навпаки, чим нижча температура, тим пиво буде сухіше. Витримали вже майже всі паузи. Буквально ще о. Все. Автоматика завершила роботу. Чули, як вона голосно про це сповістила. Можна виключати вже насос. Далі магічним помахом руки ми піднімаємо бункер. Зараз він важкий, тут ще багато води дуже. Але нічого. Ось якось витягнемо його. Так, він має лапи такі. І він вже починає собі стікати. Тепер можна робити це автоматично. Я роблю це вже в ручному режимі. Вмикаю зразу нагрів, коли підняв. Вмикаю зразу нагрів, коли підняв, щоб воно нагрівалось одразу. Бо нам все-таки треба довести до кипіння воду. Чекаємо, трошки хай стече. І зараз будемо промивати невеликою кількістю води, точніше, досить великою. Я брав зразу для оцукрення 25 майже літрів води і підготував ще 7 літрів до 8 літрів промивочної води, щоб назбирати в загальному, ну, навіть більше треба дати, тут треба дати 9 або навіть 10 літрів, щоб назбирати нам 30 з чимось літрів сусла, 31 ідеально. І, як я вже кажу, при варці нам випарується ще десь 3 літри води приблизно. І якась частина води, звісно, що залишилась в солоді, ми не можемо її звідси ніяким чином абсолютно забрати. Вода для промивки повинна бути температурою десь 80 градусів приблизно, і її потрібно готувати заздалегідь паралельно, коли ви оцукрюєте. Проводите оцукрення.
Поки сусло буде промиватися, варка вже, можна сказати, почалася, ми вже нагріваємо воду до кипіння. Це ще трішки остигнути. Нам показує 9,5, майже 10 брікс. Ну, вже 89, майже 90 градусів. Автоматика показує. Це вже можна забрати. Я ставлю на кастрюлю, воно ще зараз трішки скапає, і ми ще все-таки все одно щось долиємо з цієї каструлі. От. Оскільки в нас тут цукристість 9 до 10%, ми отримаємо пиво міцністю десь, ну, приблизно 5, якщо б ми бродили оце. А тут у нас вийшло рівно 30 літрів, зараз покажу. Але оскільки ми тут випаруємо ще 3 літри приблизно, може навіть і 4, тобто буде загальна кількість сусла буде десь 27 літрів, 26, можливо, навіть. Тобто 10% ми випаруємо води звідси. Сусло ущільниться і цукристість підніметься до більше 10, можливо 11, що дасть нам, має дати міцність в районі 6 брікс, можливо більше. 6% алкоголю, можливо більше. Зібрали рівно, як бачите, 30 літрів сусла, якраз піна покриває 30, отут знизу видно його 35-30. От, воно починає вже нам майже закипати. Автоматика показує температуру 93 градуси. І що важливо, потрібно не прогавити оцю піну. Її потрібно зараз буде дуже активно збирати, бо інакше воно полізе і просто збіжить на пиво. Ця піна дуже солодка, її не обов'язково викидати. Її обов'язково забрати з пива, бо воно, якщо її проварити, пиво буде мутне, трішки мутнувате. Нам потрібно, щоб воно було повністю кришталево прозоре, тому дамо ірландський мох в кінці. Але її викидати не обов'язково, як я кажу. Її можна давати до браг, як цукрових, так і інших браг, тому що тут є досить велика кількість ще цукру, і воно, ну, збільшить вихід загальний продукту. Але піну її обов'язково забрати і забрати до самого кінця, повністю все, що впродовж цієї цілої варки, забираємо. На автоматиці вже показує температуру майже 100 градусів. Зменшуємо нагрів до відсотків 40 я ніби роблю. Зараз подивимось. Так, щоб кипіння відбувалося, але так досить повільно. Десь приблизно в такому ритмі, можливо, навіть трішки більше. Можливо, трішки більше. Вже нам щуп не потрібен. Можливо, трішки більше додам 45%. Сусло кипить приблизно на такій потужності. Будемо його тримати. Засікаємо зараз 60 хвилин.
І на першій хвилині варки додаємо перший зразу хміль. Bullion UK, так він виглядає. Йде в комплекті. Посилання до комплекту, звісно, що в описі. От. Додаємо його одразу на першій хвилині варки. Нагадаю, що три внесення хмелю існує. Перше внесення хмелю на початку варки дає гіркоту. Друге внесення десь в середині варки приблизно дає хмільний смак. І третє внесення під кінець варки дає хмільний аромат. На 50 попробуємо, може буде трішки більше кипіти, бо це все-таки замало. Вода повинна википати для того, щоб проварювався білок, щоб він випадав потім в осад, а не бути просто стояти нагрітою. За 10 хвилин до кінця варки вносимо ірландський мох. Так він виглядає, який ми за 10 хвилин попередньо, за 15 хвилин до внесення запарили 100 мл води. Також вносимо наш другий хміль, робимо третє внесення, другого середнього внесення не робили, робимо третє. Хміль East Kent Golding для хмільного аромату. Тепер, як бачите, дивні речі починають відбуватися з пивом. От пиво починає такими діставати такі якби згустки. Це ірландський мох починає зсаджувати весь білок. Варимо 10 хвилин і вимикаємо. Минуло 60 хвилин варки, вимикаємо нагрів і все, будемо охолоджувати якомога швидше. Після варки минуло 5 хвилин, можна починати зливати сусло. Я використовую такий нехитрий спосіб. Беру велику кастрюлю, наливаю туди води досить багато. Ставлю туди ферментор і легенько починаю відкривати. Ферментер перед тим обов'язково було продезінфікувати піросульфітом калію, що я і зробив. Можна іншими дезінфекторами. Все, наступний крок – охолодження до 30 градусів і додаємо дріжджі. Пиво охололо до 20 з чимось градусів, і тепер ми його заправляємо дріжджами елевими, які повинні будуть бродити 10 днів, від 8 до 10 днів при температурі 17-22 градуси. Можна до 25, але я не рекомендую робити більше, ніж 22 градуси. От. І все.
Тепер ставимо під водяний затвор і не відкриваємо, аж поки не закінчиться бродіння. Наше пиво відбродило 8 днів при кімнатній температурі 20-24 градуси приблизно десь було. От. Тепер знімаємо водяний затвор. Дивимося, який результат. О, чудовий аромат. От так воно виглядає. От, і тепер починаємо набирати його в пляшки. Набирати будемо за допомогою такої трубки силіконової плюс дозатора. Зараз покажу його принцип роботи. Пляшки перед тим продезінфікували розчином піросульфіту калію з розрахунку грам на літр води, плюс дали трішки лимонної кислоти, щоб вступило в реакцію. І потримали кожну фляжку, там хоча б хвилину. І тепер також додаємо декстрозу для карбонізації з розрахунку 7 грамів, 7,5 грамів на літр. Тобто тут дали 7 грамів, тут 3,5 плюс там, до 4 майже грамів. Набираємо отаким способом, ви бачите, от зараз в цій пляшці буде добре видно. Цей дозатор робить за таким принципом. От. Натиснув, йде рідина, відпустив, рідина перестає йти. Дуже зручно і не набирається піна. Тобто це практично ідеальний спосіб набирання. Має один мінус, дуже довго набирається. Тобто трішки довше набирається, ніж якщо набирати краном або іншим способом. Ну, краном я не користуюсь, бо у мене ферментори універсальні. Все, і тепер набираємо. От, і набирати потрібно, як бачите, по вінця. Зараз продемонструю. От. По самі вінця, бачите, набрали по самі вінця, не робимо більше тиску, і пиво перестає йти. І тепер воно повертається якраз ідеально туди, куди потрібно, і не піниться. Абсолютно не піниться. От. І тепер що? Тепер ми беремо корок, все дезінфікували ми піросульфітом, закриваємо пляшку нашу, от. Перевіряємо. Все. Бачите, знизу була декстроза, не знаю, вже там навіть нема. І ми її пиво болтаємо гарненько, щоб декстроза розчинилася. Можна ще навіть підпустити разок повітря і закрити знову. Все. Ну, щоб тиск зайвий не робився. Але ця бугельна пляшка, вона 100% витримає. Якщо давати до 4,5 грамів декстрози на півлітра. Більше не можна давати. Використовуємо пляшки отакі пивні з бугельною кришкою. Можна, звісно, що замовити на CraftStore. Або отакі пластикові.
Пластиковою їх також не розірве. Не можна використовувати пляшки з під горілки з такою кришкою, бо вони, в них там тонке скло і там просто буде бомба заповільненої дії. Перевірено на досвіді. В другій ночі деколи починає зриватися, не цікаво. Добре. От ми зараз набираємо пляшки, їх потрібно буде зберігати впродовж 10 днів для карбонізації, хоча б потім після цього ще 2-3 тижні до 4 для того, щоб набрати смаку, щоб пиво набрало смаку. Спочатку при кімнатній температурі, бо це L, ну там від 17 до 25 градусів, ну, краще до 22 градуси, 21. А потім вже після 10 днів після карбонізації потрібно помістити трішки холодніше приміщення. Я поміщаю в підвал. Там температура в мене десь в районі 15, 10-15 градусів, залежно від сезону. Там навіть можна бродити лагери, я так раз і робив. Так само наповняємо, бачите, пластикову пляшку от під самі вінця. І тепер продезінфікованими в піросульфіті корками закриваємо це все, звісно що. Бачите, він дуже добре продезінфікувався. От, закриваємо. От. Закриваємо кришкою. От. Досить так міцно закриваємо. І знизу, бачите, є декстроза. Знову кажу. Її можна також. От. Щоб дріжджі її взяли, легенько так само підпустити повітря ще можна легенько, щоб тут пляшка не було за великого тиску. І закручуємо знову. Одною рукою незручно, я потім подотискаю, але думаю, що непогано вийшло. От. Отакий колір пива. Він буде трішки світліший за стаут. Стаут він таки все-таки чорний, а це пиво щось між дункелем і стаутом. Воно не повністю чорне і не таке інтенсивне. Все. Ставимо на декілька тижнів на зберігання, на витримку і зустрічаємось на дегустації. Від моменту варки цього англійського портера, я його підписав вже навіть, минуло приблизно місяць. Тобто це було 10 днів на бродіння і ще трішки більше, десь до 20 днів на карбонізації приблизно. От такий він має колір, бачите, якщо порівнювати з стаутом, то одразу видно різницю. Можливо, камера так сильно не передасть, але ви зараз побачите в склянці. Стаут він є повністю чорний, ну повністю чорний-чорний, його він не просвітлюється. А оце пиво, воно таке більше має такий коричнево-червонуватий відтінок. Тобто воно не є повністю чорне. І смак, я вже його пробував, смак тут такий трішки легший, ніж стаута, і набагато легший. Трішки схожий на дункель німецький, але все-таки більше, але все-таки має спільного багато зі стаутами. Тобто це портер, саме портер, англійський портер. Для того, щоб трішки щось поміняти, цього разу спробую з скляної такої пляшечки. Не біймо. Ух, сильно.
Страшно завжди в цей момент. Так, наливаємо. Нормально наливаємо. Плюс-мінус. Але все одно піна, як бачите, дуже, дуже сильна. От. От, все не вилили. Ще трішки є, і бачите, зразу показую колір. Зразу показую колір. Такий. Бачите, він, ну, такий досить сильно просвітлюється. Червонуватий відтінок, сподіваюсь, видно. От, доливаємо до кінця вже. Бокал, поки його пофотографували. От. Так виглядає вже повністю набрана пляшка. Аромат пива спробую описати. Відчувається палений солод, але не настільки сильно, як в стауті. Хоча, ну, майже такий аромат. Трішки, буквально менш інтенсивний. Шоколадні тони, звісно, що. Горіхи. Пробуємо. Присутня гірчинка. Дуже сильні горіхові тони. Для мене дуже сильні горіхові тони. В стаутах такого нема. І в стаутах гірчинка, вона в мене компенсується більше якось так солодом. А тут в портері вона більше, ну, така самостійна. Ну, благородне пиво. Такий смак і аромат, баланс. Хочеться під нього чогось такого, ну, сильного такого, якоїсь сушеної ковбаски, можливо, навіть. І це є справжнє зимове пиво. П'єш його і так якось відчуваються вже зимові вечори, які наближаються поступово. І таке кремовий післясмак. Так. Кремовий післясмак. І якийсь такий в мене ну, лісовий горіх з шоколадом. Отак якби шоколадка лісовим горіхом післясмак. Так, от те, що мені смакує. Все, більше сказати не маю, що тут. Якщо вам сподобався цей ролик, пишіть в коментарі мені про це. Пишіть, що ви би зробили так само, по-іншому. Посилання до обладнання, звісно, що і в описі. Ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось.